Так, ну що, починаємо розбирати. Дивіться, нагар. ЄГР треба срочно заглушити. Турбінка щось кидає трохи масельце. І ось ЄГРчик. І ще бачу, що я його розкручував. І от на стику десь підпускає. Тепер, коли багато там понад 3000 оборотів, чи там 140 от бувало прижимав, утечка повітря буде, турбіна не додуває і падає в аварію. Треба глушити, заводити і так тоді далі їде нормально. Добре, то є вже потім. Зараз я думаю, яка в мене буде проблемка з тим всім. Я ж то його поставив на це, на фіксатор різьби, той болтик. Болтик на 6, маленький. Ось десь там він. Так. Ось датчик цей. Зараз будемо відкручувати, пробувати, що з того вийде. Так, слава Богу. Болтик або не був на фіксаторі. Ще не пам'ятаю, по-моєму, я ставив. І ось на ньому є ось така якась, як фіксатор, напевно, виліз. Ну, не знаю, коротше, не факт. Ось був такий Delphi. Так, купив я Valeo. Все по фішках, все грає вроді би. Так. Так, все. Ось такі датчики. Коротше. Поставив я, поставив. Запхав, коротше, клійонку таку. Стрейч-плівка називається. М'ягенька, вона так, щоб туди болтик мені не впав до ГРМ. І тут фішку роз'єднав і все, його сюди витягуєш. Так само зараз назад сюди. Чик, пропхаю фішку туди, ставлю його на місце, пробую, прикручую і поїду, прогрію і будемо бачити, чи щось помогло, чи ні. Так, все, датчик на місці, коротше. О, ось. Погано. О. Ось цей болтик, все на місці. Тепер беремо зараз фішку. Погано фокусує. З'єднуємо фішечку і будемо пробувати заводити. Так. Хоч би завелася тепер. Так. <laughs> Щось на зимно довго. Ну, попробуємо ще разочок.
Щось навіть не бачено, зимно, напевно, його. Може, я десь погано його заложив, зараз я ще разочок відкручу, подивлюсь. Ну, я від'єднаю, зараз перевіримо без нього. То погано. Та що, не працює? Получається. Так, получається то саме, що без датчика. Можливо, я десь тут щось не попав нормально. Ну, зараз я його ще разок відкручу. Так, щось не працює, але дивіться, що я замітив. Ось цей, що був, Делфі, дивіться, як вигнутий кронштейн. А ось новий. Майже ідеально рівний. Я думаю, що він відійшов від температури, відійшов і чуть далі став від, ну, місця свого розпредвала посадочного. А коли він нагрівається горячий, стає горячіший і стає ще далі. І тоді, напевне, погано щитує. Ось так, скоріш за все. Ну, не знаю, цей щось не підійшов. Він такий самий, тільки що вроді би чуть-чуть кабель довший. Ну, не вроді, а точно. І не працює, щось не працює. Зараз попробую старий назад поставити. Поставив я старий назад, а ну. Щось мені вже тепер. Ну, старий ліпше заводить. А ну. Ну, старий заводить ліпше. Коротше, старий працює, а новий не працює. Я думаю, що причина в тому, що воно нагрівається і датчика відводить. Рухається щось. Щось воно вже і не затягується нормально. Може, зараз довший болтик пошукаю. Щось з різьбою вже. Добре. Так, коротше, значить, цей датчик щось не пасує. Він то пише Audi там А2, А3. Не, ну, підбирали мені в магазині. Він все ніби таке саме, тільки фішка. І в того, що стояла оригінально сіра, і в Делфі сіра, а тут чорна. Не знаю, от чи прийму. Валіум, коротше, ніц не вдалося, не працював той датчик. Може, щось не дуже підходив. Купив я Фебі.
Цей вроді по довжині такі самі, але зараз знімлю той, подивимося. Ось Volkswagen Audi. Номер, я так розумію, 36115. Датчик распределительного вала. Германії. Штрих-кодик, не знаю, щось дасть, не дасть. Так. Цей такий самий, як мій, чи Delphi даже. Сіра фішечка, коротший, бо той, що був Valeo, була чорна фішка і був трошки довший. Так що знімаю я зараз свій, ставлю цей, вже не буду нічого там знімати в процесів, тільки поділюся результатом. Так, ось зняв я свій Delphi, цей, що ставив. Ще разочок покажемо все. Дивіться. Бачите, як вигнуте кріплення? Новий. Рівнесенький. Тепер дивіться, що я думаю. Коротше, коли воно і так чуть-чуть. Оця фішка стоїть в головку, так, типу виямку. Цей пупчик. І коли воно нагріває, воно вже вигнуте, вже чуть-чуть цей пупчик відійшов від тої виямки. І я так думаю, воно нагрівається сильніше, воно ще більше відходить. І він не щитує розпредвал. І того так довго заводиться. Ось новий, рівнюсінький. Ось. Да, все. Тут, бачите, якийсь ваше номер є. А тут нема нічого. Ну, Delphi, Febi, самі розумієте, що Delphi, що Febi. І в довжині ці одинакові. І так само фішки одинакові. Ось фокусується. Зараз ставлю, пробую заводити. Датчик поміняний, пробуємо заводити. Фух, хоча б працює. Так, пси гавкають. Пробіг вже майже 400 тисяч. От тобі кадік. Лампочка світиться. Поставив ледовську підсвітку. Комп'ютер свариться. <laughs> Ну, скільки воно має? Так, 53 градуси. А, фокусуйся. 53 градуси. Ну, нагріємо 80, воно вже непогано заводилось. Так, оберти набирає, все добре. Значить, гріємо і перевіряємо. Коротше, ну, пропало. 70 я нагрів, я думаю, цього мало би бути достатньо. Пробуємо. Ну, все. Працює.
Причина вся в датчику. В тому, що він відходить, як вигинає його щось, напевно. Я от не знаю, де я дів оригінальний той, що був. Хотів би на нього подивитися, але я його вже, напевно, не знайду. А от Delphi працював, все добре. Нагрівся. Відійшов. Він так кривий далі стояв. Так, зараз температура. Так стояв криво. І ще він нагрівається, напевно, відходи погано щитується, і от вся проблема. Звісно, не завжди причина в датчику. Але от шанс якийсь є. І я би радив брати новий, бо якщо взяти беушний, то ви не будете знати точно, чи причина в ньому, чи ні, бо можна попасти на такі самі. Ось 72 градуси вже. Поганий фокус. О. Так що все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі щось будемо робити. Хочу от круїз поставити собі. Немає. Хочу комп'ютер поставити, теж немає. От приборку з датчиком температури. Кондиціонер треба зробити. Коротше, роботи є повно, грошей треба на то все. Зараз трошки другі потреби і жалко мені тратити на це. Їде та їде. Все, всім пока.